Перестрілка та звільнення заручників на Рівненщині. Троє людей там опинилися в лікарні після розбірок у Старому селі. На місцевих напали невідомі, які нібито мали намір кришувати видобуток бурштину. Затримали нападників самі селяни. Алла Махно розібралася в цій історії.
Старе село біля сільської ради десятки місцевих чекають приїзду знімальної групи. Кілька годин тому після масової стрілянини тут самі затримали трьох приїжджих. Двох поранених забрали швидкою. Одного без присутності журналістів не відпускають, попри те, що на місці є правоохоронці.
Заснять на громада. Хочуть, щоб все висвітилося.
Старосільці кажуть, затримували небажаних гостей, бо ті напали на оселю місцевих.
Погрожували гранатою нам, що нас підірвуть всю нашу сім'ю. Пояснюють, що написали, що їх привели місцеві. Тут є такі в нас жителі, які хочуть тут всіх кришувати, всіх, не знаю, яка в них мета.
Затриманого чоловіка місцеві тримають в одній з кімнат сільської ради. Біля нього скривавлений одяг. Можливо, вам швидку треба? Тільки в присутності ТСН старосільці погоджуються передати полісменам затриманого. Тим часом у сільській раді слідчі вилучають речовий доказ – гранату.
А то бойова граната чи ні?
В районній поліції ще не розібралися, хто і в чому винен. Приїхали за викликом з приводу стрілянини. Відкрили кримінальне провадження за хуліганство.
В даній конкретній ситуації потрібно розібратися, провести ряд слідчих дій, встановити всіх осіб, які причетні до даної ситуації, і винуватих притягнути до кримінальної відповідальності. І цих, що затримали місцеві жителі, і ті, хто організували ці всі моменти.
Вже тепер старосельці запевняють, це місцеві розбірки. Людей в село на розправу відправив один з місцевих. Місяць тому він начебто влаштував тут розбійний напад. Мовляв, поліція його затримала та згодом суд відпустив під домашній арешт. Селян це обурило.
Якщо стоять автомати у гаражі, стоять автомати, і наркотики, і все остальное, і це 2 роки ніхто не рішає, то при чому тут бурштин? Значить, хто-то кришує зверху, без чиєї то волі подальше ніхто ж власті зверху не буде.
Родичі потерпілих наполягають на іншому. Кажуть, хлопці ще з двома старосельцями у село поїхали в гості. Ні на кого не нападали, а селяни безпідставно по них відкрили вогонь, а потім ще й катували.
То їх після того вивезли ще на болото якесь. Десь там хоч топили. Пізніше ножами прибігли, сказали, поріжемо на куски тебе. За що? Він каже, я приїхав в гості. Ви розумієте, я приїхав без нічого, абсолютно, з голими руками.
Наразі троє потерпілих шпиталізовані у лікарню з вогнепальними пораненнями. Один з простреленою черевиною у реанімації вкрай тяжкому стані. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.